Багато хто з нас вивчав англійську, німецьку чи французьку у школі, коледжі чи університеті. Однак спілкуватися іноземною так і не навчився. Говорити, а головне думати іноземною мовою пропонує навчитись усім охочим лінгвістичний центр «Окей». У мовному центрі «Окей» працюють лише досвідчені викладачі. Вчать за міжнародною комунікативною методикою. Акцент роблять на чотирьох основних навичках – розмовна мова, аудіювання, письмо та читання. Це допомагає створити мовне середовище та подолати бар'єр страху, який присутній у всіх, хто бажає опанувати мову.
Такая методика помогает студентам выговориться, помогает преодолеть языковой барьер, который чаще всего присутствует при изучении языка, и постигнуть язык объемно. То есть не только чтение, письмо, а разговорная практика и самое основное – понимание носителя языка.
Головна особливість лінгвоцентру «Окей» – тут менше вчать граматиці, більше вільному спілкуванню.
Я занималась давно еще с репетитором с второго класса по седьмой, но была сухая теория, а сейчас у нас очень много практики.
Приваблює те, що більшість матеріалу використовується для навчання, це не граматика, а більше спілкування, більше різних вправ на те, як слухати з відео або розмовляти. Не так, як в школі, а набагато краще, і це допомагає виговоритись і краще запам'ятовується матеріал, а не просто практика.
90% уваги приділяється саме комунікації, розмові. Тобто, звичайно, беруться якісь базові знання, але якомога частіше переходимо на комунікативний аспект.
Аби якнайкраще засвоїти вивчений матеріал, відвідувачам мовного центру пропонують щотижневі розмовні клуби німецької і англійської мов. Там у дружній атмосфері та за чашкою гарячого чаю можна вільно поспілкуватися з іноземцями, безпосередніми носіями мови.
Це дуже допомогло мені взнати мій рівень знань по англійській мові і познайомитися з новими людьми.
Набір на навчання до мовного центру «Окей» відбувається щотижня. У групі щонайбільше семеро осіб. Можливі міні-групи. Новинка сезону. У лінгвоцентрі «Окей» розпочали навчання розмовній італійській, іспанській, івриту. Лінгвоцентр «Окей» допоможе не лише засвоїти іноземну мову, а й підготуватися до іспитів за англійськими, німецькими та французькими програмами. Подбали у центрі й про іноземців. Їм пропонують опанувати курс російської або української. Є у лінгвоцентрі «Окей» і своє бюро перекладів. Працюють більше ніж 50 мовами.